Американські політики обіцяють, що, можливо, вже до літа приймуть широкомасштабну імміграційну реформу. У разі позитивних зрушень понад 11 мільйонів нелегальних іммігрантів зможуть поступово отримати документи та відповідні права. Але поки що примусова депортація нелегалів триває. Проблема особливо гостро стоїть у Каліфорнії, економіка якої, як і багатьох інших штатів, покладається на дешеву працю мігрантів з Мексики, розповідає Уляна Телюк.
Роза Марія Мендоза вирішила не чекати, поки її депортують у Мексику. Жінка погодилася добровільно залишити Америку, де прожила нелегально останні 12 років. Її двоє дітей, 15-річний син і 18-річна донька, відмовилися їхати з матір'ю.
Sí es complicado, porque yo sé que no
Це дуже складно. Не знаю, як вони собі зарадять, але для мене важливо, що вони люблять цю країну, і я повинна поважати їх рішення.
Сан-Дієго знаходиться у 20 хвилинах їзди на машині від мексиканського кордону. Попри масивну стіну безпеки, влада вважає, що безпеку на кордоні необхідно посилювати для того, щоб зупинити нелегальну імміграцію.
Це програма безпеки на кордонах, яка передбачає кілька речей. Перша з них – хочете потрапити в Америку, постукайте у двері.
Більшість нелегалів прибувають у США з країн Латинської Америки. Досить часто дорослі перетинають кордон разом з дітьми. Венді Ромеро – одна з майже 2 мільйонів дітей, які опинилися у США таким шляхом. Депортація Венді не загрожує завдяки програмі, яку адміністрація Обами запровадила у червні минулого року. Як і студентці медичного факультету в університеті Сан-Дієго Марії Естраді, яку від повернення на батьківщину врятувала ця урядова ініціатива.
Це десь змінило психіку і хід мислення нелегальної молоді та дало нам надію, якої в нас вже давно не було.
Люди, які нелегально перебувають у США, працюють здебільшого на господарствах Каліфорнії. Вони не мають права на роботу або влаштовуються за фальшивими документами, каже Ерік Ларсон з фермерського бюро Сан-Дієго.
Навіть не дивлячись на те, що вони тут нелегально, ми би хотіли, щоб багато з них залишилися. Вони дуже працьовиті, досвідчені.
Тисячі мігрантів, які через пустелю намагаються потрапити до США, не добираються до місця призначення, гинучи в дорозі. Лора і Джон Гантер очолюють організацію під назвою «Питна станція». Активісти групи розвозять у пустелі воду, залишаючи її для мігрантів.
Щоби мати шанс стати громадянином і мати можливість заробляти.
Сьогодні сотні нелегалів перебувають в ізоляторах на півночі Каліфорнії, очікуючи депортації, каже Джон Гантер, який вважає, що політики повинні шукати вирішення цієї проблеми.
Нам потрібна робоча сила. Чоловікам у Мексиці та інших країнах потрібна робота. Повинні бути якісь механізми, щоб зробити всі сторони юридично щасливими.
Те саме говорять і ті, хто намагається легальним шляхом потрапити до Америки. Навряд чи це питання буде розв'язане найближчим часом. Погляди законодавців у Конгресі також розділилися, і лідери обох партій кажуть, що знайти рішення не буде легко. Уляна Телюк, Голос Америки.